Так, всіх вітаю на каналі. Хочу сьогодні вам чуть-чуть показати про е, таку тенденцію, як шкіра. От, тому що щодня вона, я так розумію, має якісь нові краски. Що значить? Е, здають люди шкіру, от, здають що одному, що другому, що третьому скупщику, так? От. Той не приймає шкіру таку, бо це ферма, інший бере її і все добре. Інший дає половину як за домашню, інший половину як за ферму, по п'ятдесят гривень, да? Ну, скажімо так, ну п'ятдесят гривень це ж нема нічого. І типу її сушить даже сенсу немає. Наприклад, я її точно даже здавати по п'ятдесят не буду. Значить, <clears throat> щоб дарма її не відправляти, не тратити е, час, гроші там і не видзвонювати, свої проблеми не вирішувати, от, з одним чи з іншим скупщиком. Скажу так, е, здам цього разу на базар у нас в місті, от, є людина приймає. І вроді би сто п'ятдесят гривень дає, там нема різниці, чи обрізна, чи не обрізна. О, ну, краще не обрізною здавати, виходить, вона тяжче буде, і так зрозуміло. Тому сьогодні здам, чуть-чуть покажу, яка шкіра зараз. От, і, ну, розповім далі ситуацію, чи візьме взагалі, і що, по чому, і як, і так далі. Тому погнали. Так, значить, дивіться, друзяки, познімав шкіру. Казав, що після Нового року буде, але так вийшло, що кролика час від часу б'ю, от, і все-таки шкіра з'являється. От буквально вчора теж бив пару штук, вже починає підсихати. Значить, дивіться, забрав з ящика, тому що воно в мене, поставив вагу, ну, сідає, на жаль. Проблема така, дивіться, вся біла шкіра, от, я не знаю, скільки тут штук. Чисто так кинув на вагу, там, да, сто сімдесят грам. Давайте покажу вам чисто так. сто шістдесят п'ять. Ну, сто тридцять там грам, вроді би, менших немає. От, тому, отак, сто шістдесят п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять один, сто шістдесят. Ну, тобто в районі вся така велика, я б сказав. Ну, сто тридцять п'ять, бачите. Тобто, <clears throat> якби вся має проходити. Ну, оця одна, щось там сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто тридцять п'ять теж. Ну, тобто, бистренько вам просто скину, покажу. Коротше, отака виборочну пару штук кину ще. сто двадцять п'ять, сто тридцять. Тобто шкіра е, вся така, знаєте, що підходяща, сто шістдесят. Ну, така, як завжди здавав. От, хоча наголошу, що е, кролика я бив від двох з половиною місяців, так? Вага його була там два сімсот, два шістсот. Тобто, зрозуміли, кролик взагалі невеликий, так? Шкіра вся біла, термон. Тому зараз общу вагу вам покажу чуть-чуть і тоді вже далі знімемо, подивимося, якщо погнали. Так, значить, дивіться, зв'язали шкіру. три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять вроді би. От, ну, тобто така пачечка, да? <clears throat> Скільки ж її вийшло? От, чотири двісті п'ятдесят. Якщо по сто п'ятдесят гривень приймуть, от, шістсот тридцять шість гривень має бути. Тому е, здамо, потім розкажу далі вам про цю шкіру, що вийшло. От, і чи вона пройде там. Тобто, чи по п'ятдесят здавати, чи все-таки краще на базар будь-кому спихнуть по сто п'ятдесят, чи навіть циганам, як говорять, здають. сто п'ятдесят гривень забрали її на базарі, навіть не дивились, просто на вагу кинули, гроші віддали. Значить, що виходить? Що скупщики, які беруть по п'ятдесят гривень і говорять, що це ферма, то вони вас дуже просто і дуже жорстко надурюють. Тому що людина, яка приймає на базарі, стоїть, мерзне, бере цю шкіру по сто п'ятдесят, неважно, чи там два з половиною місяці, чи три, головне шкіра. Вона нормальна, гарна, опушена, так? Тому неважно, чи вона біла, по п'ятдесят гривень її навіть там здавати нема сенсу. От. Людина забрала по сто п'ятдесят, навіть, ну, не дивилась. Тобто шістсот сорок гривень дала, я поїхав. Тому вибір, звичайно, за вами, чи відправлять баризі, яка скаже, що це ферма, от, тому що інакше його не назвеш, от, і надурить вас, і ви заплатите за пересилку туди-сюди. От, відтоді ви її або здасте вдома десь, чи на базарі, чи циганам якимось по сто чи сто п'ятдесят гривень. Тому, я думаю, чуть-чуть вам розповів і показав наглядний приклад, грубо говоря. Ну, не знімав, звісно, на базарі, тому що там, ну, це недоцільно. Тому е, ситуація така, шкіри осталось там п'ять штучок, чи шість, як ви бачите, п'ять. Да, от сирих, бачите. Тобто три і тут дві. Тобто шкіри нема більше, все, я її здав. Вона мені не потрібна, тому що сьогодні двадцять восьме грудня, от, і якби кінець року. Щоб вона валялася, теж не треба, а якісь пару гривнів, хай валяються. Тому вибір, звісно, за вами, чи здавати комусь, відправляти по п'ятдесят гривень, щоб считали, як мені хлопці жалуються, дзвонять. Каже, здавали там тому-тому, каже, що й ти тоді, і те сє, каже, тепер не беруть. Або, каже, не беруть, або, каже, п'ятдесят гривень, як ферма, або візьмуть два-три кілограми, зроблять, типу, домашнє, виберуть якусь там саму більшу. Тим паче, їм уже вага, якби, оказується, і не під-, не потрібна, тобто не сто тридцять грам, там і не сто п'ятдесят, сто сімдесят, їм уже треба бачити її, яка вона. Ну, самі подумайте логічно, людина не б'є кроля лисого, тобто, ну, це ж не овечка якась, що його постригли і, типу, продать.
Розумієте, то есть кролик опушений, да, я згідний, бувають там самки, там, чи добивають, наприклад, і вона якби після окролу, якби там поскубаний живіт, згідний, така шкіра, якби, ну, грубо говоря, не має, ну, якби товарного вигляду, тому там, ладно, ферма якась, чи як вони придумають. Ну, коли кролик гарний опушений, ну він не може бути фермою. Не може. В Європі б'ють кролика в два місяці, тушка кіло, з головою. І цю шкіру приймають, її стрижуть пух так само. Я згідний, хай би зробили діапазон, що більша або гарніша, або якась там кольоровіша шкіра, там образно п'ятсот гривень кілограм. От. Біла там, чи мала, чи ферма, як вони кажуть, хай там буде двісті — двісті п'ятдесят. Ну, тобто, щоб людина понімала і бачила. Ну, блін, не п'ятдесят гривень. Слухайте, рік чи півтора тому шкіра була п'ятсот гривень, а ферма була п'ятдесят гривень. І цього року шкіра вже по двісті, а ферма все одно п'ятдесят гривень. Чому вона не двадцять, не тридцять чи не сто, наприклад, а? Тобто, ну, теж непонятно. Тому що, я ж кажу, бариги вже так обнагліли, що дурять е, обичних людей на рівному місці. Заробляють кеш, потім пачка не влазить в телефоні Viber, коли дзвонить отак. Нічого, закінчиться скоро. Я думаю, одного, другого, третього надурять, от, і кінчиться лафа. От. Тому я здам лучше людині, яка на базарі стоїть, мерзне цілий день. От, хай отримує якісь свої гроші, вона десь її здасть. От, ну не по п'ятдесят гривень. Тому, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, підписочку на канал оформляємо і не будемо лохами. Всім пока.